З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає швидко час, в історію навічно роки десятиліття вдалину летять. А ми, ми всі земляни пересічні. Ну що, озираємось назад і крутимо колесо форту. Ой, ні, це на іншому каналі роблять, а ми крутимо наше колесо історії. Для того, щоб послухати про ті історичні події, про які я вам зараз розповім. А розповім я вам про перший тиждень квітня і про те, що такого цікавого і визначного, на мій погляд, відбулося ось саме на цьому тижні. Ні для кого не секрет, що у давні часи, коли ще не існувало банківських карток та криптовалют, люди були розумнішими і розраховувались один з одним чимось таким, що мало реальну цінність рівним товару по вартості. Частіше за все, роль таких грошей виконувала якась маса золота. Як найкраще для таких розрахунків підходили, звісно, монети. Їх і виготовляти зручно, і носити із собою. Наприклад, у середньовічній Європі це були гульдени. А коли золота не вистачало, в хід ішли інші метали. Ось і в тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році в місті Якимів, або Яхимів, що зараз розташований в Чехії, почали виготовляти срібну монету, трішечки важчу за гульден, бо срібло було дешевше, а хотіли, щоби вартість гульдена і ось цієї монети була рівною. До речі, називалася ось ця от монета Йохимсталер, бо на німецький лад місто мало назву Йоахимсталь. Поступово таку довгу назву монети скоротили вдвічі, бо вимовляти цю скоромовку Йохимсталер трішки було непросто, і стали її іменувати просто талер. Ішли роки, і всі монети, що мали приблизно таку саму форму, масу і вартість, наприклад, іспанський песо номіналом вісім, вісім песо, ось, ось їх всіх стали називати талерами або доларами. А в тисяча сімсот дев'яносто другому році Конгрес Сполучених Штатів Америки ухвалив закон, який прирівняв їхню новостворену валюту до одного іспанського, ну або, в принципі, європейського долара. Власне, так вона і стала називатись долар США. Отже, другого квітня тисяча сімсот дев'яносто другого року прийняли закон про заснування монетного двору та регулювання монет Сполучених Штатів.
Мало того, що це день народження американського долара, так ще й американці стали ледь не піонерами в десятковій системі при чеканці монет. Наприклад, в Великобританії тоді один фунт стерлінгів ділився на двадцять шилінгів, а один шилінг на дванадцять пенсів. Ну, спробуйте ну швидко порахувати решту в шилінгах та пенсах. Це ще завдання. Так ось, у Європі довелося винайти калькулятор, а в США пішли простішим шляхом і зробили десяткові гроші. Власне, карбували золоті монети номіналом десять, п'ять та два з половиною долари, срібні в один долар, п'ятдесят, двадцять п'ять, десять та п'ять центів, і нарешті мідні з написом «цент» та пів цента. До речі, оці от американські срібні долари виплавлялися з посуду перших американських поселенців. Отак чийсь столовий сервіз міг перетворитися на гроші. Отже, жителі Сполучених Штатів Америки мають бути вдячними чехам та іспанцям за свою валюту. Між іншим, скажу, що одна із версій походження символу долара, ну цього от значочка у вигляді перечеркнутої по вертикалі букви S, ну цей що S як долар, полягає в тому, що коли ти впливаєш на кораблі із Атлантичного океану в Середземне море, ти, ну, немов би проходиш крізь такі ворота, бо по обидва боки від тебе будуть великі гори, одна праворуч, друга ліворуч. На іспанських монетах у вісім песо, ось на оцих от доларах, в принципі, як і на прапор Іспанії, до речі, можете подивитись, і були зображені, їх ще називають Геркулесові стовпи, оці от гори. Ось були зображені два стовпи, оповиті лозою, ну ось наче як виходить буква С із двома вертикальними паличками. Інша ж версія це, значить, взяли букву У із слова United, розтягнули по вертикалі, поверх неї написали першу букву слова States і теж такий собі ось вийшов символ букви S із двома паличками. Зараз же символ долара має одну паличку, ну, другу, мабуть, з'їли, коли робили паузу. Пам'ятаєте таку рекламу? Тож, коли наступного разу дістанете із вашого гаманця один долар, а якраз в моєму гаманці один долар є і лежить ще, знаєте, з тих часів, коли за нього давали двадцять гривень. Згадайте, що тримаєте в руках частинку, як мінімум, двохсот тридцятитрирічної історії. Непохитний олов'яний солдатик, гидке каченя, Оле Лукоє, Снігова королева, Дюймовочка, Русалонька, Принцеса на горошині. Хто з нас не читав чи не дивився якого-небудь мультика за мотивами цих казок? Деякі з вас, напевно, знають і те, що ці казки не народні, а написані цілком конкретними авторами. Бо більше, це все один дядько написав – Ганс Крістіан Андерсен. Народився він теж другого квітня тисяча вісімсот п'ятого року в місті Оденсе, це Данія, в родині шевця.
У батька він узяв червону нитку і в кожному з своїх оповідань з цією червоною ниткою щось таке вплітав. А до того, як стати письменником, ходив він спочатку до єврейської школи, затим у школу для дітей з бідних сімей, де його дражнили за довгий ніс, прямо як у гидкому качані, чи не так? І хотів він стати театральним актором. Але колись хтось йому сказав, що він гарний поет, і міг би писати, якщо не вірші, то хоча б розповіді. Однак у тому театрі Андерсена вчили бути співаком, а директор взагалі направив його назад у середню школу, де йому сказали, що ніякий він не письменник. Однак, незважаючи на спричинену цим депресію, Андерсон таки виходить на цю літературну стежку і пішло-поїхало. Романи, розповіді та театральні п'єси не віднайшли популярності в читачів, чого не скажеш про перший збірник казок тисяча вісімсот тридцять п'ятого — тридцять сьомого років, серед яких три були літературним оформленням усної народної творчості, деякі написані під впливом творів інших письменників та поетів, а кілька казок придумав Ганс повністю сам, від А до Я. Чи яка це там буква остання ось в датському алфавіті? Семенон, подивись в інтернеті, яка там остання буква датського алфавіту. Ну точно не я, може Z чи ще, ще якась. А ось критики були не такої теплої думки, як цільова аудиторія, бо вважали твори Андерсена занадто прогресивними. Ну, хто б сумнівався. А тепер приберіть дітей від екранів. Деякі біографи натякають на те, що Ганс Крістіан, коли йому було вже п'ятдесят років, що він лягав у ліжко із шарфом. Ну і що тут такого? А те, що шарф із двома Ф, Харальд Шарф, то такий дядько, танцівник за професією, і, виявляється, ще й мужоложець. Я думаю, не треба нагадувати, що там апостол Павло в першому посланні до Коринфу пише про цю сферу життя. Так що, читаючи казки Андерсена своєму синові на ніч, не дивуйтеся, що через двадцять років він зробить камінгаут. Але, ну, якщо про це не згадувати, то Ганс Крістіан Андерсен досить таки відомий на весь світ дитячий письменник. То не лише для дітей він писав, цього не забереш. Що там про букву? А? Он, мені режисер Семен підказує, що остання буква датського алфавіту – це буква... Буква А? А, буква А з таким якби кружечком на горі. І читається як... Що там написано? Не хочу відходити, тут мікрофони в мене, дроти тут. Читається як О, буква А читається як О. Воно воно як. Хоча, знаєте, я щось таке пригадую, якщо не помиляюсь, то в часи Андерсена такої букви не було. Мікрофон прямо в рот лізе. О, трішечки виправив.
Волинську різанину пам'ятає багато хто, і не лише історики, і не лише поляки. І як заходить мова про УПА, то ось поляки принагідно згадують нам за це. Але забувають вони як про причини такої поведінки з боку українських націоналістів. Нагадаю, диктатор Польщі Юзеф Пілсудський, попри обіцянки надати українцям автономію, фактично нищив все українське. Так і забувають поляки про те, що відбувалося потім. шосте квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Лишився якийсь місяць до капітуляції німців. Село Гораєць. В ньому протягом багатьох століть жили переважно українці, але під українською владою воно ніколи не було. Ну хіба що коли Сталін вкотре розділив Польщу, в цвинтар того села відійшов до Ер Ес Ер. А так то завжди до Польщі він був. Воно було це село. Отже, шосте квітня сорок п'ятого року. Четверта п'ятдесят ранку. Другий окремий операційний батальйон Корпусу без... внутрішньої безпеки Польщі. Корпус безпеченства вевнутрішнього. Зайняв бойові позиції і оточив село. Через десять хвилин під приводом того, що в селі розташовувався великий підрозділ УПА, батальйон, поділений на чотири групи, розпочав атаку. Але, дізнавшись, що в Горайці сплять лише добровольці невеликого відділу української самооборони, а всі інші жителі взагалі жодного відношення, до яких би не було збройних сил не мають, поляки все одно вирішили повбивати взагалі ледь не всіх. Із більш як тисячі чоловік населення загинуло сто вісімдесят п'ять. Важливо зазначити, що серед жертв були жінки, діти, одній дитині було півроку всього, та люди похилого віку. А кого не спалили живцем у хатах, того згодом депортували або в глиб У Ер Ес Ер, або на так звані повернені землі на західній території Польщі, які відійшли і після капітуляції Німеччини. Перебіг цієї трагедії, я б, в принципі, назвав би її геноцидом, замовчували аж до дев'яносто четвертого року. І лише в дві тисячі сьомому році дозволили побудувати пам'ятника. Ось так от поляки боролися з українськими націоналістами, які мріяли про незалежну Україну та позбавлення наших земель, в тому числі від польського панування. Але це лише один епізод із цілого каскаду таких самих різанин. Про операцію «Вісла», від якої постраждало майже сто сорок тисяч українців, розкажу іншим разом, ну ось, буквально через три тижні, якщо не помиляюсь. Що ж, сьогодні і українці, і поляки намагаються знайти шлях до примирення та взаєморозуміння, визнаючи трагічні помилки минулого, адже лише прийняття правди, якою б гіркою вона не була, стане основою для справжнього порозуміння між народами, які живуть в своїх країнах, що пройшли довгий шлях до становлення своєї незалежності, навіть і зараз борються за неї.
Ну, добре. Із Польщею на сьогодні все. Давайте трішки про Східну Німеччину. Як ми знаємо, в сорок п'ятому колишній Третій рейх розділили між собою Сполучене Королівство, США, Франція та ес ер ес ер. Перші три зони окупації об'єдналися у Західну Німеччину, а Сталін не захотів приєднувати свою територію туди. Йосип Сталін, бо це ледь не головна причина того, що представники дванадцяти країн четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року підписали договір, згідно з яким вони тепер один за всіх і всі за одного, як то кажуть, коли перед ними загроза у вигляді ес ер ес ер. Мова йде про військово-політичний блок під назвою North Atlantic Treaty Organization або НАТО, або ж французькою Organisation du Traité de l'Atlantique Nord або ОТАН. В цих французів все навпаки. Якщо на самому початку організація була орієнтована проти радянської загрози виключно, то з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року це об'єднання протистояло вже не одній державі, а всім країнам Варшавського договору. До речі, Західна Німеччина увійшла до НАТО за п'ять днів до створення цього Варшавського пакту. А за увесь час свого існування в ту організацію країни входили аж дев'ять разів. І ніякого документу, в якому було б написано, що розширення НАТО більше ніколи не буде, не існує, що б там не казали. Говорять, що і усної домовленості теж ніякої не було. Звісно, що головна ціль основання організації НАТО прописана в статті п'ять договору. Як ми знаємо, вона про те, що коли нападають на якусь одну країну, то війська всіх країн, що входять до НАТО, можуть бути залучені до війни на тій території. Цю статтю вводили в дію лише один раз після теракту одинадцятого вересня дві тисячі першого року. І ще п'ять разів Альянс допомагав країнам, що не є його членами. В дев'яносто п'ятому НАТО бомбило сербські війська в Боснії та Герцеговині, в дев'яносто дев'ятому знов-таки сербські в Косово. В Афганістані вони двічі воювали проти Талібану, а в Лівії проти Джамахірії, яку, між іншим, підтримував Олександр Лукашенко. Так що, знаєте, на допомогу в поточній війні, на жаль, розраховувати на НАТО особливо не доводиться. Як то кажуть, грош ціна тому НАТО. Аби вступити ось в НАТО, треба пройти кілька етапів. Доєднатися до програми «Партнерство заради миру». Наприклад, ми та грузини це зробили в дев'яносто четвертому, боснійці в дві тисячі шостому. Потім отримати індивідуальний партнерський план. Через кілька років чи кілька десятків років, тут як повезе, розпочати прискорений діалог. Та нарешті четвертий пункт – почати виконання плану дій з членства. Боснійці вже п'ятнадцять років як починають, від грузин чекають, чекають і ніяк не дочекаються, що вони розпочнуть. А нам той пункт в липні двадцять третього відмінили. Ну так от. Тобто лишилося, що нас якби вже повинні запросити.
Але, ну, ну, в принципі, за що ми воюємо взагалі? А в тому числі за те, щоб нас прийняли до НАТО, прийняли туди, куди нас, в принципі, не дуже й хочуть приймати. Але після оцього, що нам пішли на зустріч і відмінили пункт, казати, що ми припиняємо війну на умовах, які нам висуває там Дональд Т., е, ні, вибачте. Ми можемо віддати за цю мету життя, але ми не самогубці. М? Як можна було допустити такий жах і немов би не помічати його? Це питання часто виникає, коли мова заходить про нацистську Німеччину та Голокост. Саме таке питання одного весняного дня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року поставив допитливий десятикласник Стів Конігліу своєму вчителю історії в каліфорнійській школі Каберлі. Рон Джонс, молодий та енергійний викладач, що працював в тій школі всього перший рік, вирішив поставити такий собі експеримент. Він уже робив щось подібне кілька місяців тому, коли учні вивчали про апартеїд. Рон Джонс поділив клас на білих і чорних і казав, що кому можна, а що ні. То був один коротенький експеримент, ну і такий веселий, тож можна було б зробити і другий. Ну ось і зараз, коли клас трішечки випереджав програму, пан Джонс увесь наступний тиждень вирішив замість стандартних лекцій збирати учнів у невеличкий клуб. І от, третього квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року клас, ледве зайшовши до аудиторії, зустрів дещо дивного містера Джонса. Пряма спина, тихіше заходимо, сідаємо без жодного звуку, не задаємо зайвих питань. Він раптом перетворився на справжнього диктатора в мініатюрі. На дошці був напис «Сила в дисципліні». Учні спочатку сприйняли це як веселу гру. Ну ще б пак, замість нудної лекції про Другу світову якісь дивні правила. Наприклад, той, хто звертався до вчителя не інакше як містер Джонс, отримував цукерку. А хто бурчав про безглуздість того, що відбувається, догану. То, хто порушив би ці правила, як казав Джонс, очікував імпровізований суд. Рон викликав порушника до дошки і зачитував звинувачувальний акт. Ну, коротше кажучи, здавалося б, підлітки мали би обуритися. Або, ну хоча б після уроку одне одному висловити своє невдоволення. Але ні. Їм несподівано сподобалося. На другий день Джонс пішов ще далі. «Ми особлива спільнота», – проголосив він, вигадавши назву «Третя хвиля». Та особливе вітання, особливий жест. Ні, не зіг хайль, як у Третьому рейху, але дещо схоже. Учні з ентузіазмом скандували «Сила в дисципліні, сила в спільності». Хто б міг подумати, що звичайні американські школярі так захопляться грою в тоталітаризм. Вони не відчували обмеження своєї свободи. Вони відчували, що вони разом, що вони єдине ціле. А потім почалося найцікавіше. В середу на урок прийшли учні з інших класів. Вони вже знали особливе вітання, виходить, що самі учні поширювали ідеологію, і хотіли приєднатися, аби відчути перевагу, вищість над тими, хто поки ще не належить до третьої хвилі.
Джонс роздав такі собі членські квитки та призначив відповідальних за дисципліну. І тут сталося те, чого він боявся найбільше. Школярі почали доносити одне на одного. Не заради того, аби вислужитися чи отримати плюсики у карму, а заради загального блага, щоб все було в порядку. Самоочищення общества, чи не так? Але коли ти всередині, ти цього не помічаєш. Рон думав, що учні будуть брати на себе різні ролі. Дехто пливе за течією, дехто мовчки протестує, дехто готує революцію. Але ж ні, ледь не всі ніяк не противилися наказам Джонса. Коли в четвер рух розрісся до двохсот учасників, а навіть директор школи привітався як член третьої хвилі із Джонсом, той вирішив: пора закінчувати від гріха подалі. Рон зрозумів, що тепер він вже не просто викладач, він лідер, авторитет, диктатор. Він подумав, подумав і оголосив в п'ятницю, що третя хвиля – це не експеримент. Ні, це він в четвер ще оголосив, що це значить не експеримент, а справжня політична партія. А на завтра виходить, що по спеціальному телеканалу покажуть звернення лідера руху, який до того ще й закінчить війну у В'єтнамі. Така тема була популярна серед підлітків тоді. Але в п'ятницю, замість обіцяного, учні побачили білий екран. Сиділи вони, дивилися, нічого не розуміли. Через кілька хвилин Джонс спитав: «Ви вважаєте себе особливими, кращими за інших?» А потім увімкнув кадри з нацистської Німеччини. Марші, концтабори, суди. Бачите, за якихось п'ять днів ви стали точнісінько такими ж. З вас вийшли би ідеальні німці часів Третього рейху. Третя хвиля закінчилася, але її відлуння залишилося з учасниками назавжди. До речі, пізніше цей експеримент намагалися повторити в деяких інших школах, але швидко припиняли, бо бачили, наскільки просто він вдається, та розуміли, що така гра в диктатуру може бути взагалі небезпечною, якщо вийде з-під контролю. А сам Рон Джонс, якого звільнили зі школи та заборонили вести будь-яку педагогічну діяльність, якось сказав, що ніколи не повторить того експеримента. Історія третьої хвилі показала, від демократії до тоталітаризму лише кілька маленьких кроків, і кожен з нас може їх зробити, навіть не помітивши. Тому іноді варто зупинитися і запитати себе, а чи не граю я зараз у небезпечну гру? І зараз я особливо звертаюся до тих, хто говорить «своїх не бросаем», «Донецк, Луганск, Запорожье, Херсон вместе навсегда», «Мне повезло, я русский всему миру назло» і тому подібне. Але, але й гасло «Україна понад усе» вигукуємо з обережністю, вкладаючи в нього правильний сенс. І також гасло «Make America Great Again». Угу.
Завтра виповнюється п'ятнадцять років з початку однієї з найамбітніших затій Росії. шостого квітня дві тисячі десятого року будівельники російського «Газпрому», напевно, начитавшись казок Андерсена про підводні човни, якщо такі були, розпочали прокладку труби по дну Балтійського моря. Представники Швеції, Естонії, Польщі та Литви з Латвією ще давно били на сполох, вказуючи на економічну недоцільність та гіпотетичний і, як виявилося згодом, цілком реальний негативний вплив на екологію. Але де там? Російці, як діти в пісочниці, вирішили зробити все наперекір, на зло. Мовляв, от візьмемо і побудуємо, щоб показати, хто тут головний. От. А як європейці не будуть чи, навпаки, будуть щось таке робити, що не сподобається ерефіянинам, отключим газ. Доставляти, власне, ось природній газ з Росії в Німеччину вирішили Ангела Меркель та Дмитро Ведмедєв. Вони ж і відкрили урочисто ту трубу восьмого листопада дві тисячі одинадцятого року. На церемонії були присутні також прем'єр-міністри Франції та Нідерландів, а оператором російського газопроводу виступало швейцарське акціонерне товариство Nord Stream. Он як солідно. Ну, звісно ж, не якийсь там «Газпром Труба International Limited». Ну, наступного року поклали другу трубу, подвоївши кількість постачаємого газу до майже п'ятдесяти дев'яти мільярдів кубометрів на рік. Ось так і почав собі існувати сумнозвісний Північний потік, по якому Росія купувала в Росі... Європа купувала в Росії, а Росія продавала природній газ, ну, метан типу там Це Аш чотири. І у двадцять другому купувати не перестали, хоча санкції ввели, тобто, як то кажуть, і рибку з'їсти, і ось на стільчик сісти. Цікаво, що проти проєкту виступав навіть Олександр Лукашенко. Він казав, що це найбезглуздіший проєкт Росії, і невідомо, що може статися з цим газопроводом, який лежить у морі на купі боєприпасів. Яку воду дивився, перепрошую за каламбур. І ось, коли Володимир Пуйлодимир почав піднімати ціну на газ та скорочувати поставки, фактично шантажуючи Є С тим, що вони, якщо продовжуватимуть підтримку України, то будуть мерзнути без російського газу. Хтось вирішив, та не діставайся ти нікому. двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року обидві труби раптом бабах і взірвалися. Звісно, всі почали шукати винних. Може, це і українці були, але багато хто припускає, що росіяни самі підірвали свою ж трубу. Від тих, хто з головою не дружить, можна очікувати чого завгодно. А Європа? Та нічого, не змерзла.
Навіть у Кракові досі опалюють історичний центр міста газом. Ну, хоча владі довелося трохи затягнути паски, однак на простих споживачах це ніяк не позначилося. А от Росія втратила і гроші, і газ, якого в море із тих двох труб вийшло стільки, скільки Данія споживає за чотири місяці. І тепер ремонт цієї підводної газової катавасії оцінюють за скромними підрахунками в п'ятсот мільйонів доларів. Хоча навряд чи хто візьметься за ремонт таких пошкоджень. Кому потрібна труба, по якій вже навряд чи будуть поставляти газ в Європу? Дональду Т чи що? Дощ розпочинається. Треба робити паузу. Ух, дощ і не планує закінчуватись, але ну там три хвилини лишилося, давайте я вже дорозказую. Нещодавно я ось оце от я розказував про газопровід, а я провів листопровід до моєї дачі. І його ніхто не пошкодить. Ні собаки з сусідньої вулиці, яких підкормлює моя колишня викладачка англійської, ні мій сусід-депутат своєю будівельною технікою, ні тим більше ворожий дрон. Надсилайте свої листи, в яких пишіть побажання щодо того, про що я мав би розповісти в наступних передачах. А щоби ці передачі виходили, надсилайте мені гривні із вашої карточки на ось цей рахунок, або ж на ось це от посилання, яке зараз з'явиться. На даний момент у мене на карточці вісімнадцять гривень. Це небагато грошей, бо чим більше їх буде, тим частіше виходитимуть передачі. Ну, а поки ми стараємося це робити раз на тиждень. У будь-яку погоду. Отож бо, до наступного випуску лишилося сім днів, навіть трішки менше. А до кінця передачі взагалі нічого не лишилося. Я тут зараз просто намокну, тому до побачення. Вам лишилося потерпіти шість днів, двадцять три години, тридцять хвилин. А мені лишилося покрутити колесо і сказати все, до побачення, я пішов звідси.